Образа – це така маленька і дуже симпатична тваринка. З вигляду вона зовсім не шкідлива, і якщо з нею правильно поводитися, то шкоди вона вам не принесе. Образа, якщо не намагатися її поселити в своєму будинку, прекрасно живе на волі і ніколи нікого не чіпає. Але всі спроби заволодіти образою, зробити її своєю, закінчуються завжди плачевно. Звірятко це дуже маленьке і спритне. Воно може випадково потрапити в тіло будь-якої людини. Людина це відразу відчує, тому що одразу стає прикро. А звірятко кричить людині: «Я ненавмисно попалося! Випусти мене! Мені тут темно і страшно! Я хочу до мами!» Але люди давно розучилися розуміти мови тваринок земних, особливо таких маленьких звіряток. Є такі люди, які відразу відпускають образу, але є й такі, які ні за що не хочуть її відпускати. Вони відразу називають образу своєю і носяться з нею, як з найдорожчою іграшкою. Постійно думають про неї і навіть вночі прокидаються від великих думок про неї. А образі все одно не подобається жити з людиною. Вона крутиться, шукає вихід, але сама вона ніколи не знайде шляху. Таке ось звірятко. Та й людина теж стиснеться і ні за що не випускає вже свою образу. Шкода віддавати, а звірятко то голодне, і їсти йому дуже хочеться. Ось і починає воно потихеньку їсти людину зсередини, і людина відчуває це. То там заболить, то тут. Так болить, що сльози котяться з очей. Але оскільки вона не розуміє, від чого це, то і не пов'язує це нездужання з образою. А далі людина звикає до неї від безвиході, та образа теж потихеньку звикає до свого господаря. Їсть, росте, жиріє образа і зовсім перестає рухатися. Знаходить всередині людини щонебудь смачненьке, присмоктується і смокче і гризе. Так і кажуть про таких людей – образа гризе. І врешті-решт образа так приростає до людини, що стає її частиною. Людина з кожним днем слабшає, а образа всередині все товстішає і товстішає. І не втямки людині, що тільки й треба взяти і відпустити образу. Нехай собі живе в своє задоволення і буде знову маленькою, спритною і худенькою. І людині без неї легше живеться, бо від образи вона часто плаче і хворіє. Образа – це таке маленьке звірятко. Відпусти його, нехай собі біжить до мами.